Доброго дня, любі малята, хлопчики дівчатка, з вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку про ягня, яке часто ображалося. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка. Гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати у своє тепленьке, зручне ліжечко. Але щойно заплющувало оченята, як мимохідь починало згадувати всі маленькі образи, які накопичилися за цілий день. Ягняткові здавалося, що інші діти недобре. На нього позирають і ображалося на це. А ще воно вважало, що друзі намагаються сховати від нього іграшки, що в садочку йому одному навмисне дають менше смаколиків на десерт. І навіть, що тато й мама люблять його менше, ніж інші батьки своїх дітей. Але найбільше ягнятко ображалося через те, що мама й татко не дозволяють йому робити все, що воно хоче, і почувалося від того дуже нещасливим. Якось зранку ягнятко, побачивши на столі цукерки, простягло було ратицю схопити одну, як мама прикрила смаколики і похитала головою. Ти ще не снідав, синку. Не можна їсти солодощі над ще серце. Почекайно, ну, я тебе погодую. Ягнятко насупилося, ти мене не любиш, ображено вигукнуло воно. Хіба шкода однієї цукерки? Взагалі нічого не їстиму. Воно вихопило цукерку з під маминої ратиці, хутко запхало смаколик до рота і вискочило на двір. На вулиці воно побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. Ова. вигукнула ягнятко, дожовуючи цукерку. Це мені? Тату, я хочу на ньому покататися, і нетерпляче схопилося за кермо. Зараз не можна, відповів тато баран. Маю перевірити, чи все гаразд із колесами. До того ж ти ще не снідав. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло ягнятко. Чому не можна трохи поїздити, якщо дуже хочеться? Воно вхопилося за раму, смикнуло на себе велосипед, скочило на сидіння і виїхало за ворота. Раптом ягнятко побачило свою бабусю, яка сама йшла навідати онука. Аго, привіт. вигукнуло воно, зрадівши. Поглянь, що в мене є. Малюк щодуху крутнув педалі, аж раптом відчув, що летить сторж головою. І що йому, то і що йому дуже заболіла нога. І в животі чомусь закрутило, а в голові запаморочилося. Дуже погано стало ягняткові. Перелякана бабуся оглянула онука і покликала на допомогу батьків. Ті негайно прибігли і кинулися до сина. Ай-яй. плакав малюк. Що це зі мною? Мамо, крутить у животі і нудить тату. Я забив ніжку, дуже болить. А все через те, синку, що ти до сніданку з'їв цукерку відповіла мама, гладячи сина по голові. І через те, додав тато, що поїхав на велосипеді, який я не перевірив. Треба слухати, батьків синку, а не ображатися. Ми хочемо для тебе якнайкращого. Я думав, що ви мене не любите, коли не даєте того, що я хочу, промовив малюк. Що мамі шкода цукерок, а тобі, тату, Велосипеда. Це не так, сказала бабуся. Саме через те, що батьки тебе люблять, вони про тебе дбають. Їм не все одно, як ти почуватимешся, а ображатися взагалі не варто. Від цього можна луснути. Як це луснути? здивувалося маленьке ягня. А так, відповіла бабуся. Уяви, що кожна образа. Це товстий бридкий слимак, а ти його ковтаєш. Тому одного дня вони тебе переповнять і ти не зможеш навіть вдихнути. Тому жени образи геть, хай вони в тобі не живуть. Добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків не люблю і луснути не хочу. І в нього все вийшло. Щойно ягняна думала образитися, як згадувало бабусині слова. Відтоді йому вже не здавалося, що інші діти якось недобре на нього позирають і намагаються сховати іграшки. А ще малюк добре затямив, що батьки люблять його так само міцно, як і він їх.